Заміна шифера чи ондуліна по роботам. Часто питають, скільки коштує квадратний метр профліста. Ну, дешевенького, там, по 200, по 220, по 250, ну, по 300 гривень. А от, що ви хочете зробити? Поміняти шифер на профлист. Ну, я говорю, ну десь закладуйте там 1500, я говорю, за квадратний метр. А що, каже, так дорого? От мені сказали, там демонтаж десь 300-350 і монтаж десь 300-350, чотирьохскатний дах. А 700, а що, типа, 1500, 1600? Я говорю, а то і навіть дві. Дивіться, кажу, карнізні планки раз, конькові планки 2, шурупи саморези 3, підконькова лента 4, димоход є, пристінні планки 5, кришка димохода 6, потім лента для примикання 7, кожух для примикання 8, демонтаж всього шифера плюс мішки, вивоз мусора или насипью, потім доставка лісов і вивоз лісов, монтаж лісов. Все, порахували 1600. Все, отак от треба розраховувати бюджет. А не ціна матеріалу, ну плюс там робота, плюс-мінус. Ще є дуже багато комплектацій, на які можна підскользнутися. На Клочківській 119А я вам розкажу всі секрети монтажа, демонтажа і продажу матеріалів для покрівлі і фасаду.